Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І у нас сьогодні таке запитання. Чи є у вас майбутнє? Тобто, у вас є якась людина, і ви не знаєте, є у вас майбутнє чи немає. Будемо зараз дивитися. Чи є у вас з цією людиною майбутнє? Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вже як вони так потягнулися, то будемо їх вибирати. І так, перший, другий і третій варіант. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу і вибирайте у спокійному стані. Подумайте про цю людину, згадайте, яка вона у вас. Ось. І будемо дивитися. Карта номер 1. Чи є у вас майбутнє? О, да, 100% є. Це ваша кармічна людина. Це людина з великим серцем. Це людина-поводир для вас. Я не здивуюсь, якщо ви змінилися з цією людиною, кардинально змінилися. Вона, можливо, вас підняла, як то кажуть, з болота. Тут немає значення, ви чоловік чи жінка. Цей розклад підійде і для чоловіків, і для жінок. Тобто ця людина, можливо, вас, як би то сказати, вилікувала ваше серце. Людина дуже важлива у вашому житті, і у вас є майбутнє. Дуже велике майбутнє. Якщо, звичайно, залежить все від людей, але тут є майбутнє. Майбутнє разом. Тут притягнулися люди дуже однакові за енергетикою, щоб ви це розуміли. Карта номер 2. Чи є у вас майбутнє? Звичайно, що є. Це чоловік відповідальний. Він, як би це сказати, він приймає сам рішення, він дуже мудрий, він справедливий. Дивіться, це у нас імператор, так? А імператор, щоб ви розуміли, знову старший аркан, тобто це дуже важлива, як і в першому варіанті, дуже важлива людина у вашому житті. Що я хотіла сказати? Імператор, він уособлює в собі усіх чотирьох королів. Тобто він і ніжний, він і люблячий, він і енергійний, він і структурований, справедливий. У нього є всі якості, і гроші заробити вміє, і строга людина, логічно думає. Тут є у вас майбутнє. 100%, мої дорогенькі, ця карта відповідає. Якщо питати на запитання так чи ні, обі карти кажуть так. Але я вам ще трошечки більше докладаю інформацію, щоб ви прирівняли. Ага, збігається. І карта номер 3. Чи є у вас з цією людиною майбутнє?
Ось тут бабка надвоє гадала. Тут залежить вже від вас обох. В принципі, ця карта ось тут пише, що гармонія, так? Ну, балансування. Розумієте, ця карта, вона не каже так чи ні, тому я зараз дотягну. Вона не каже 50 на 50. Давайте витягнемо ще одну карту. Чи є у вас майбутнє? 100%, мої дорогенькі. Можливо, ви на етапі зараз переструктуровуєте ваші відносини. Тобто, ви, можливо, зараз на відстані один від одного. Можливо, він воює, можливо, він або вона десь за кордоном, вона з дітьми, так? І ви трошечки не впевнені. Але майбутнє є, тому що вийшла десятка кубків. А десятка кубків 100% говорить, що майбутнє є, і це сім'я, це щастя сімейне, це добробут, це відносини, як то кажуть, знаєте, такі мрія. Ви мріяли про такі відносини. Ось вас чекають такі відносини. Ви подивіться, мої дорогенькі, всі три варіанти, абсолютно всі кажуть, що так, майбутнє є, але ось цей варіант, на мій погляд, найкращий, тому що тут говорить десятка кубків. Ви з цією людиною дійдете до стелі, тобто найкращі моменти в своєму житті ви відчуєте саме з цією людиною. Мої дорогенькі, я вдячна вам за відгуки, вдячна вам за увагу, за перегляди і за вподобайки та за коментарі. Щиро вам дякую за все. Бережіть себе, любіть себе, щиро вам і вірного кохання. І на все добре, мої любі.